Hello, народ, ви тільки погляньте, яка йоба-єбоба до нас приїхала. Це смартфон від компанії Doogee, і це найнестандартніше рішення, яке я бачив за останні роки. Погляньте, у нього 1 терабайт вбудованої пам'яті і іншої немає. У нього 48 гігабайт оперативної пам'яті. Прямо тут на коробці, дивіться, написано, я не брешу. Він повністю напханий усілякими AI-фішками. Щоб ви розуміли, він може генерувати відео, він може згенерувати вашу AI-модель, просто так от йому свою фотку. Пу! І він вам такий чик, відосик з нею зробив. Він може, мать його, генерувати музику, просто пишете текст і готово. Там, правда, є нюанси, про них ми поговоримо, тут буде багато нюансів. Але ми 100% маємо познайомитись з ним поближче, тому що кожен день говорити про усілякі глянцеві пристрої, ну це не камильфо. Ставтеся до цього контенту як до розважального. Тож знову влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! Зветься цей монстр Doogee S200 Ultra, і окрім самого пристрою, виробник в коробку поклав отакий от глобальний блок живлення з портом Type-C і потужністю зарядки щось там близько 65 Вт. Потім гарантійний талон, отаку серветку і захисну плівку. До речі, друга захисна плівка вже наліплена виробником. Тобто оця вона запасна. Мене дивує той факт, що Doogee це ж не найвідоміший китайський бренд, але коробка у них не тхне. Ну от як так буває? Ти береш щось дороге, і інколи воно прямо очі виїдає. Ось, а тут все окей. Не знаю, можливо, виробник розраховував на те, що очі будуть витікати від дизайну їх виробу, тому що він тут максимально нестандартний. Мені здається, дизайнер, от коли він щось малював там на аркуші, він там малював, малював, потім якийсь момент отаке от сталося. От і вийшов Doogee. Погляньте, як розташовані його камери. Це навіть не павучара, це щось ще більш стрьомне. Посередині розташований такий круглий AMOLED-екран з частотою розгортки 60 Гц, і він реально дуже прикольний, сенсорний і так далі. А от ці камери, ну одна там на 108 мегапікселів, наче непогано, на ширококутника немає, 2 мегапікселі там чисто так для макро. Потім є ще у нас камера нічного бачення на 20 мегапікселів. Але яка різниця, що там у них з технічною частиною, якщо врешті-решт усе виглядає отак. До речі, бачите оцю таку типу блискавку? Вона теж у нас підсвічується, так, це така RGB розумна підсвітка, яку ви можете налаштовувати за допомогою окремого застосунку. От ви в нього заходите, тут можете і під геймерський режим його налаштувати, під музику, щоб воно так там відбивало. Давайте я вам одразу покажу, як вона працює.
Такий собі party mode від компанії Doogee, і я гадаю, ви звернули увагу на якість його мультимедійного динаміка. Правильно, не мультимедійних, а мультимедійного. Подивіться, позаду у нас такі решітки, начебто два динаміка має бути. По факту він один, другий — це заглушка, і тут навіть у цієї полуторки немає, тобто розмовний спікер, він не виконує роль другого динаміка. Тобто звук у нас моно, і не дивлячись на те, що там на офіційному сайті написано, який тут крутий динамік, максимальна гучність у нього дійсно непогана, але от якість, ну, я б поставив десь 6 з 10. Таке нормально, чутно, але ви ж розумієте, враховуючи його габарити, можна було б втулити сюди щось і краще. Взагалі-то головна фішка цього пристрою — його захист. Якщо ви зайдете на офіційний сайт, побачите IP68 сертифікація, IP69K, MIL STD 810H. Отут у нас метал знаходиться, отут знаходиться метал, позаду у нас теж метал. Все зроблено для того, щоб коли він там падав і так далі, з ним взагалі нічого не трапилося. Тобто він в першу чергу ударостійкий. Єдине, що нам ніде ніхто не пояснював, що робити, якщо ви раптом розіб'єте оцей другий дисплей. Бо, як на мене, це доволі вразливе місце. Але погодьтеся, без нього цей смартфон не був би таким унікальним. Давайте розберемося, що вміє цей другий екран. По суті, це, знаєте, такий вбудований смарт-годинник в смартфон. В цілому ви можете повністю налаштовувати його під себе. Дисплей соковитий, реально дуже приємний на дотик, до його роботи у мене взагалі немає жодних питань. Використовувати його в якості видошукача для камери опа і робити фотографії вже на основну камеру. Єдине, що от бокові кнопки вони не спрацьовують, треба тільки от сенсором користуватися. І все, можете горизонтально, можете вертикально робити. Відео з допомогою цього екранчику робити не можна. Тут є календар, компас, крокомір, можете запускати шумомір, таймер, диктофон. Коротше, цей екран, він доволі функціональний, і я певен, що він не дешевий, тому що дешевим він не відчувається. Ще з нестандартного на корпусі є окрема механічна кнопка, яку ви теж можете налаштувати під своє вподобання. Припустимо, викликати якийсь застосунок, не знаю, тому вімкнути ліхтарик і оце все. Смартфон підтримує дві фізичні сімки, і для того, щоб дістати оцей от лоток, вам не потрібна буде ніяка там спеціальна голка, просто нігтями так от підковернули і готово. Ще однією його кілер-фічею є вбудований кремнієво-вуглецевий акумулятор ємністю 11 тисяч мА·год. Він не дуже важкий, він не дуже товстий, ну якщо порівняти з іншими професійними захищеними пристроями, у нього більш-менш нормальні габарити. Ви запитаєте, скільки він живе від одного заряду з такою батарейкою? Приблизно 2,5 дні, не більше. Тут доволі енергоефективний процесор, це Dimensity 7400 від компанії MediaTek. От і можете розраховувати від 2 до 3 днів роботи. Що мені не дуже подобається, як можна в 2025 році, по-перше, встановлювати матрицю IPS в небюджетний смартфон. Це не бюджетна приставка Ультра, думаєте, там просто так. От, а по-друге, краплоподібний виріз. Ну, Doogee, ну я знаю, що ви можете краще. Ну навіщо краплеподібний виріз? Ну це виглядає не дуже добре. Хоча, якщо ви переймаєтесь з приводу ШИМ та й взагалі належите до табору IPS-любів, то вам, мабуть, сподобається. Проте, якщо ви плануєте користуватись цим смартфоном на вулиці і, не дай Боже, у сонячний день на дуже високу яскравість розраховувати сенсу немає, тому що, ну, так працюють IPS-екрани. Враховуючи, що це професійний захищений смартфон, тут мають бути, по-перше, потужні антени, і GPS для мобільного зв'язку, і ціла купа усіляких вбудованих датчиків. Ось тут є окремий застосунок, зветься він Toolbag, можете подивитися, що тут є всередині. В цілому нічого прямо надзвичайного я тут не знайшов. Ну, можливо, набір трохи ширше, ніж у звичайного середньостатистичного пристрою. Мене більше цікаво, що компанія Doogee позиціонує цей пристрій як нереально просунутий в плані AI можливостей. Дивіться, тут є і вбудований Gemini. Викликається він так само, як і на всіх інших сучасних Android-смартфонах. Затискаєте кнопку живлення, тут є вам і Gemini Live, і усе це є. Але окрім цього, бачите, у вас на робочому столі, ви можете, правда, вимкнути цю історію, у вас є постійно значок AI. Ви на нього тицяєте, і тут ціла купа усіляких вбудованих AI-помічників від компанії Doogee. Дивіться, є музична лабораторія, є професор літератури, є навіть Лілу, і коли ти на неї заходиш, перше повідомлення: "Гей, коханий чи кохана, про що ти сьогодні думаєш? Давай поговоримо про все, велике чи мале". <laughs> Ой, я хотів би просто про велике чи мале поговорити, Лілу. Ось, коротше, я не знаю, <laughs> навіщо вони це зробили, але ти, типу, з нею можеш як з коханою спілкуватися, вона тобі буде відповідати. Такий, знаєте, собі китайський фетиш, мабуть. <laughs> І тут багато такого, дивіться, є астролог, є ще щось, але найцікавіші оці два пункти. Піксель Джені і музична лабораторія. Щоб ви розуміли, компанія Doogee інтегрувала всередину свого смартфону систему донатів. Тобто, якщо ви захочете згенерувати якусь картинку, вам треба буде заплатити їй гроші або їх якимось чином нафармити. Тобто, всередині цього застосунку є <laughs> така от система монеток, ви їх типу там збираєте і потім витрачаєте на те, щоб генерувати якесь зображення або генерувати музику. Я, звісно, з усім цим погрався, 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 от і вирішив взяти trial-версію на 3 дні. Тобто я там цифри своєї картки ввів. І перше, що мені захотілося зробити, це створити якусь музику. От я тут <laughs> людина творча, якщо творча, то у всьому, накидав невеличкий текст з приспівом. І ось що у мене вийшло. Ви будете зараз в захваті. <laughs> Я вас попереджаю. Я створив дві версії. От ви обираєте стиль, або це буде там панк, або рок, там, або це якийсь реп. Я от реп і панк версію зробив. Давайте спочатку послухаємо реп-версію, вона мені більше подобається, а потім панк. От просто не пожалкуйте свого часу, там буквально це у вас там 2-3 хвилинки займе, але 100% прокайфуєте. Давайте. Я буду це робити разом з вами.
Привіт, підписник, я твій Раб, блогер, техноблогер по імені Зураб. Я люблю розповідати вам про смартфони, але мені не стати Вовою зі Львова. Процесор, камера — це не важливо. Головне, щоб гарно виглядав наживо. Я візьму свій айфон і увірвуся в тусу. Фанати Android вдягнули буси. Doogee, Doogee, я болю без кручі. Doogee, Doogee, я болю без кручі. Doogee, Doogee, я болю без кручі.
Так, це реп-версія. Тепер давайте послухаємо панк-версію, вона взагалі відпад.
Привіт, підписник, я твій раб, блогер, техноблогер по імені Зураб. Я люблю розповідати вам про смартфони, але мені не стати Вовою зі Львова. Процесор, камера, це не важливо. Головне, щоб гарно виглядав наживо. Я візьму свій айфон і увірвуся в тусу. Фанати Android вдягнули буси. Doogee, Doogee, ябло любить скруджі. Doogee, Doogee, ябло любить скруджі.
<laughs> Ну, по-перше, <laughs> я ще раз хочу звернути вашу увагу на те, як працює цей динамік. Типу, він от, при такій важкій музиці, це взагалі він, коротше, не порається. От така собі історія. Ну і я <laughs> не хочу, щоб ця музика дуже сильно глибоко засіла десь всередині вас, бо я певен, що ви будете цей шматок переслуховувати не раз. Принаймні, от ті люди, які <laughs> довго підписані на наш канал, 100% прокайфують із тексту і з виконання. Оце все зробила нейромережа. Отак от берете, просто створюєте свій гурт, от копіюєте, що там зробила нейромережа, і стаєте зірками. Але далеко не все всередині цього застосунку платне. Якщо ви не будете нічого створювати, генерувати зображення, тут, по суті, можна і з математики якісь завдання вирішувати і так далі. І головне, що цей застосунок повноцінно підтримує українську мову. Як на мене, це дуже круто. Але це ще не все. Тут також є окремий застосунок, який зветься AI шпалери, і тут за допомогою цього застосунку ви можете видаляти якісь об'єкти з кадру, створювати свою цифрову копію, обробляти фотографії з допомогою AI. І мені дуже хочеться <laughs> показати вам, як цей застосунок створив мою цифрову копію. Як на мене, це було дуже погано, <laughs> навіть трошки жахливо. Навіщо таке робити, чесно, я не розумію. Але отака от можливість є в смартфонах від компанії Doogee. Знаєте, що мене дивує більше за все? Не дивлячись на те, що цей виробник існує на ринку дуже і дуже довго, от ті, хто підписаний на мене з самого початку, от прямо там вже там стільки От 10 років, вони пам'ятають, що в перший рік того, коли я створив свій YouTube канал, я катався в Китай, от, і записував там усілякі влоги. Так ось я був в офісі Doogee. Так, я був у них в офісі. Вони вже існують там близько 14 років. Там раніше ми їх називали там, типу третім ешелоном і так далі. Потім вони там випускали звичайні смартфони, і от останні там кілька років вони випускають виключно захищені продукти. Тобто це не бренд, якому один рік. Вони довго вже на цьому полі бою. Я це до того, що вони якимось чином змогли оптимізувати нормальну роботу свого інтерфейсу. Я пам'ятаю, як раніше працювали смартфони третього ешелону, і я зараз дивлюся, як цей працює. Та і у нього не найпотужніший процесор. Оцей Dimensity 7400 — це просто нормальний середнього класу чип. Щоб ви розуміли, це конкурент Snapdragon 7S Gen 3. От, і оцей Dimensity 7400 навіть буде трошечки гірше за нього. Враховуючи, що це компанія Doogee, і в принципі, навіщо захищеному смартфону надпотужний чип, в першу чергу його беруть заради захищеного корпусу, от, але просто кажу, що рішення не найгірше. Навіть якщо ви захочете пограти в якісь там вимогливі ігри, то на середніх налаштуваннях, будь ласка, беріть, робіть. От інтерфейс не лагає, працює доволі приємно, і от я от кажу вам чесно, от поклавши руку на серце, без застьобу і так далі, ну от реально воно так. Що стосується камери, слухайте, на папері начебто вони непогані, фронтальна камера має багатько мегапікселів, от я зараз записую на неї приклад, можете зацінити і якість запису звуку, от, і якість самої картинки. Ну, просто діліться. Записує вона Full HD. От, коротше, я чекаю на ваші коментарі. Що стосується основної камери, вона вже вміє записувати в 4К 30 кадрів на секунду, однак тут немає навіть електронної стабілізації. От 108 мегапікселів у нас основна камера. Можете також зацінити її в отаких умовах, от і потім я вийду на вулицю, теж для вас познімаю.
Що ви думаєте про стабілізацію, верніше її відсутність? От, але от на такий рівень ви можете розраховувати, купуючи смартфон Doogee S200 Ultra.
Не знаю, як ви, а я ні на що більше, ніж те, що зараз бачу перед своїми очима, не розраховував. Це камерафон з середнього класу, якщо будете знімати вдень, можна ще отримати більш-менш непогану картину. От якщо робити знімки у важких умовах, то там вже буде так зване мило. Відеозйомка, якщо підсумовувати, теж на середньому, середньопочатковому рівні. Це моя оцінка. Але ж це професійний захищений смартфон, а не звичайний середньостатистичний. І та компанія Doogee додала сюди камеру нічного бачення. Будь ласка, не плутайте з тепловізором, це просто камера нічного бачення. Таке все у вас буде чорно-біле, але в повній темряві можете знімати і відео, і робити фотографії. Коротше, от якщо вам це потрібно, от компанія Doogee вам дає таку можливість. Ну що, з основними питаннями ми наче розібралися. Тепер найголовніше. Скільки компанія Doogee просить за цей виріб? Скільки вона просить за свій смартфон S200 Ultra? <coughs> Поперхнувся трошки.
Стандартний прайс $400. Знаю, можливо, колись будуть якісь знижки, але офіційний стандартний прайс 400 баксів. І я вважаю, що це, ну, дуже недешево. За Dimensity 7400, з такого неординарного тут цей от другий дисплей, ну добре, є там камера нічного бачення, ну добре, там, можливо, надміцний корпус, <laughs> можливості AI, ви просто берете, отак от генеруєте якийсь музончик, платите за це такі от там віртуальні оці монети, берете оцю цеглинку з собою в кишеню, на райончик виходите, і у вас таке, знаєте, буде свій власний Бамблбі, який буде сяяти, весь такий металевий, та і бачите колір його корпусу теж як у Бамблбі. До речі, якщо вам такий колір не подобається, він ще продається в чорному кольорі і зеленому. І ви маєте пам'ятати, що у нього цілий 1 терабайт вбудованої пам'яті і 48 гігабайтів оперативки. Правда, з цих 48, зараз я скажу скільки, 36 гігів <laughs> це віртуальна оперативна пам'ять. На хіба вона взагалі потрібна, я не знаю, але типу отак от компанія Doogee про це кричить і каже, що вона вам потрібна. Можете, до речі, написати, навіщо в захищеному смартфоні 1 терабайт постійної пам'яті, ну і стільки, в принципі, оперативки, навіщо в будь-якому смартфоні потрібно. Ну, от китайці, вони не роблять на це акцент, ставку, от чи клюнули ви на цей момент або ні. Можете також поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. Як ви вважаєте, 400 баксів за отаке залізо, за отакого от монстра, це норма чи не норма? Але пам'ятайте, що це все ж таки спеціалізований захищений смартфон. Тож, можливо, там для тих людей, які купують подібні речі, їм там все одно на всі гігабайти, гігагерци, ну, мається на увазі, яка наскільки там крута камера, наскільки там крутий дисплей і так далі. Головне, щоб корпус був захищений. Друзі, коментарі відкриті для кожного з вас. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалося. Пишіть, наскільки вам сподобалися треки, які згенерував штучний інтелект смартфона Doogee S200 Ultra. І нехай буде з вами Android. Побачимось.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти 1-ї ОМБР, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава! Висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!